Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Це трендовий і модний рецепт у всіх соціальних мережах. Мені здалося дуже цікавим повторити його вдома і показати вам, як його приготувати правильно, спробувати разом із вами та зробити висновок, що рецепт дуже смачний, тому вартий вашої уваги. Отже, готуємо смачні суші-бургери в домашніх умовах. Для початку готуємо рис. Склянку промитого рису я заливаю 2 склянками води. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Коли почне кипіти, зменшую вогонь і варю до випаровування води. Це займає хвилин 10. Ні в якому разі не відкриваю кришку. Коли рідина випарувалась, вимикаю вогонь і залишаю ще на 10 хвилин. Повторюсь, не відкривайте кришку протягом усього процесу варки рису. Далі готуємо заправку для рису. Це 1 чайна ложка солі, 2 столові ложки цукру, 4 столові ложки рисового оцту. Ми все це нагріваємо в микрохвильовці, щоб цукор і сіль розчинилися. Виливаємо заправку в рис і добре перемішуємо. Далі накриваємо каструлю рушником, воно вбере всю цю непотрібну нам вологу, і зверху накриваємо кришкою і даємо охолонути. Начинку вибирайте будь-яку. Я взяла червону рибу, авокадо, креветки та свіжий огірок. На поверхню стелю харчову плівку. Беру лист норі і шершавою стороною кладу догори. Встановлюю кільце всередину цього аркуша і первим шаром викладаю рис. Добре розподіляю. Змащую шар вершковим сиром. Викладаю червону рибку. Далі шар огірків.
Далі креветки. Добре змащую вершковим сиром. Викладаю авокадо і останній шар знову рис. Теж добре його розподіляю. Кільце акуратно знімаю. Можна обійтися і без кільця, просто так виходить більш акуратно. Змащую водою лист норі і починаю загортати наш бургер. У процесі, якщо лист норі погано складається, я змочую його ще водою. А потім беру ще один лист норі, накриваю бургер зверху і перегортаю. Знову добре змочу новий лист норі водою і їм теж закриваю бургер. Загортаю в плівку і залишаю, поки ми будемо готувати паніровку. Я взяла японські панірувальні сухарі, але можна і звичайні. А кляр готуємо з 2 яєць і борошна. Немає точних пропорцій борошна. Повинна вийти ось така консистенція. У сотейник наливаю велику кількість рослинної олії, ставлю на вогонь розігріватися. У бургера прибираю плівку і спочатку опускаю в кляр і боки, і верх, і низ, а потім в сухарі. Кладемо бургер у розігріте масло, обсмажимо з кожного боку по 1,5-2 хвилини. Якщо залишити хвилини на 2,5-3, то скоринка вийде темніше, але на смак це ніяк не повпливає. Після обсмажування розрізаємо бургер на дві частини, поливаємо соусом теріякі і присипаємо кунжутом.
Дуже-дуже смачний хрусткий бургер виходить. Це дуже незвично, це дуже цікаво на смак і немає ніякого сенсу витрачати купу грошей, шукати доставку і замовляти, адже його так легко приготувати вдома. Вийде у кожного. Підписуйтесь і пишіть коментарі. Підтримайте, будь ласка, мої зусилля. І зараз дуже-дуже важливо підтримувати наш україномовний YouTube і нашу українську спільноту. Вам не складно, а нам допоможе. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!